Сьогодні, 21 лютого, наша ненька Україна відзначає Міжнародний день рідної мови. Адже мова – це золотий запас народу, з якого ми виростаємо, яким живемо, завдяки якому маємо право милуватися й пишатися рідним краєм. Сьогодні в Колківському ліцеї ми вирішили перевірити знання та любов до рідної мови, взявши інтерв'ю учасників освітнього процесу нашого закладу. Тож приємного перегляду! Руслане Романовичу, скажіть, будь ласка, яка державна мова України?
Українська.
Українська.
Звичайно, наша рідна українська.
Як називаються букви, що записані в певному порядку? Алфавіт.
Алфавіт. Алфавіт.
Алфавіт?
Алфавіт. Скільки букв в українському алфавіті?
33.
33.
33. 33. Скільки голосних звуків в українській мові?
Шість.
Звуків?
Да, не букв, а звуків.
Шість.
Шість.
Е, А. Якщо Є ж не считається, Ї не считається, значить шість.
Шість. Назви видатних українських письменників і поетів, яких ти знаєш. П'ять людей.
Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Павло Тичина, Хвильовий, Леся Українка.
Олександр Олесь, Леся Українка, Анатолій Костецький, Тарас Шевченко, Наталя Забіла.
Шевченко, Франко, Леся Українка, Павло Тичина, Олена Пчілка.
Дуже багато знаю. Ліна Костенко, Іван Драч, Плужник, Зеров, Досвітній.
Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Павло Тичина і Котляревський.
Тарас Григорович Шевченко, Коцюбинський, Максим Рильський, Леся Українка, Ліна Костенко.
Якими бувають речення за метою висловлювання?
Спонукальні, розповідні, питальні.
І все.
Запитальне, окличне.
Спонукальне, правильно. І ще одне.
А не знаю.
Розповідне.
Розповідні, питальні, спонукальні.
Питальними, спонукальними, розповідними.
Чудово.
Розповідні, питальні, окличні.
Питальні, окличні, Спонукальні.
Спонукальні. І останній.
Розповідні.
Розповідні. Який знак ставлять в кінці питального речення?
Знак питання.
Знак питання. Знак питання.
Знак питання.
Знак питання.
Знак питання. Добренько, скільки звуків в слові ясен?
П'ять.
П'ять. П'ять. Е. Н. П'ять.
П'ять.
П'ять. Й, А, С, Н. І.
Так, раз, два, три, п'ять.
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 Чотири. П'ять.
П'ять.
П'ять. П'ять.
П'ять.
П'ять.
Є, А, С, Н.
Правильно.
Да?
П'ять.
Я, С, А, 4, 5, правильно.
Так. Яка частина мови вказує на предмет, але не називає його? Він, вона, воно.
Займенник.
Займенник.
Правильно.
Займенник.
Займенник.
Він, вона, воно, вони. Замість займенника?
Займенник. Займенник.
Займенник.
А, займенник.
Займенник. Віршований твір, який призначений для співу.
Пісня.
Пісня. Пісня.
Пісня. Пісня.
Пісня.
Пісня. Слово, близьке за значенням.
Синонім.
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 Синонім. Розмова двох осіб.
Діалог.
Діалог.
Діалог. Діалог.
Діалог.
Діалог.
Мова – найважливіший засіб спілкування, пізнання і впливу. Головна функція мови – комунікативна. За допомогою мови люди спілкуються між собою. Розвиток мови тісно пов'язаний із розвитком суспільства. Понад 3000 мов є у світі, але для кожного народу, кожної нації найближчою і найдорожчою є своя. Для нас, українців, це, безперечно, українська. Це наша рідна мова. Мова єднає різні покоління людей. Вона передається як заповіт, як спадщина найдорожча. Піклування про свою мову має бути в центрі уваги кожної нації. Якщо ви хочете навчитися говорити гарно, то мусите приділяти належну увагу вибору слів і своєму навчанню. Ти дітям і правнукам мусиш віддати живуче коріння, свій батьківський рід. Тоді їх ніяким вітрам не зламати, ніякій негоді не стьмарити світ. Любіть, плекайте свою рідну мову. Із Днем рідної мови!